Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он. Обов'язково підпишіться на цей ресурс. Я натомість запрошую вас до невеличкої медитації над темою сьогоднішнього свята. Так сталося, що чотирнадцятого вересня сьогодні ми не тільки святкуємо неділю, тобто Воскресіння Ісуса Христа, але також цього дня ми святкуємо свято Воздвиження Христа. Воздвиження, тобто підняття Христа. Для нас, християн, це свято має двояке значення. Передусім ми скеровуємо наш погляд на хрест, на якому завис наш Спаситель, споглядаємо Його любов, споглядаємо ту безмірну, безконечну любов, яку Отець явив в Ісусі Христі. І друге значення – це те, що ми воздвигаємо, тобто підносимо, возвеличуємо наш хрест. Той хрест, який ми нести покликані кожного дня, щоденно. Без цього неможливо бути учнем Ісуса Христа. Прототип Христа, прототип ось цього животворящого дерева, отці церкви вже бачили, так, ви вгадали, у дереві Хреста, яке було посаджене всередині раю. Пам'ятаємо, що Бог посадив в Едемі рай, сад, і в тому саду було, між іншим, два дерева. Дерево життя, яке було в центрі саду, в центрі раю, і це символ життя в Богові, символ залежності від Бога, символ е, того, що Бог є в центрі нашого життя, є джерелом життя. І дерево пізнання добра і зла, символ життя без Бога, символ такої свободи від Бога, від Його заповідей, коли людина сама вирішує, що для неї добре, а що для неї зло. Дерево життя було найкоротшим шляхом, щоб осягнути досконалість і бути дітьми Божими в Богові. Однак наші прабатьки обрали бути богами поза Богом, поза істинним джерелом життя. Піддалися тій спокусі стародавнього змія, що ви будете як боги, наче боги. Бог вам не потрібний.
Тоді що відбувається? Бог посилає свого Сина, який завис на дереві хреста. І з того моменту хрест стає центром світу, аксіс мунді, стає пунктом віднесення усіх людей. Аж так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоби судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Що це означає? Це означає, що в центрі світу, в центрі історії є любов Бога до людини і участь людини в цій любові. Святий Єфрем Сирійський так і каже: хрест – це дерево життя, посаджене в центрі світу, щоби кожний, хто прийде до нього, мав життя. Один із древніх монаших орденів, орден картузів, власне, цьому ордену завдячуємо систематичне опрацювання того, що називається лекціо дивіна, такий собі християнський спосіб читання Божого Слова і християнський стиль життя. І, власне, цьому ордену належать такі слова, які вони вчинили девізом свого життя. Stat crux dum volvitur orbis. Хрест стоїть в той час, коли світ обертається. Тобто все у світі мінливе, все у світі змінюється. Те, що є найбільш стабільною реальністю, найбільш стабільним, це любов Бога до мене і до тебе. Любов Бога до нас. Святий Єфрем Сирійський, так як я вже згадав, бачив у Христі нову едемську реальність, де Христос – це новий Адам, а хрест – нове дерево життя. А тому кожний, хто отримав цей досвід любові Бога, отримав, власне, той досвід Христа, на якому завис Спаситель, побачив ту любов, отримує його духа і отримує здатність віддавати життя за інших, щоби нести хрест на щодень. Папа Бенедикт шістнадцятий повчав, що християнська віра не шукає страждання. Християни, християни це не є шукачі страждання. Ні. І ми не, ем, як сказати, Ми не культивуємо, тобто теж навіть не, не робимо із страждання якогось культу. Ні, ми просто, християнська віра повчає, що життя без страждання, тобто без жертвування себе, не осягає своєї повноти. Матір, яка не віддає свого життя заради дитини, яку народжує, яку годує, не, розум... не осягає повноти материнства. Чоловік, який не віддає свого життя заради свого, своєї дружини, заради своїх дітей, не розуміє, що таке покликання батька. Священник, який не жертвує себе заради своєї парафії, не розуміє суті священства. Чоловік, який пробачає своїй дружині, являє в собі дерево життя, яке дає плід пробачення, дає любов. Дружина, яка пробачає своєму чоловікові, являє в собі дерево життя, видає плід життя. Діти, які бачать, що прощення можливе, черпають з дерева життя в саду своєї родини, в своєму сімейному едемі. Людина осягає повноту, коли починає переживати своє життя в категоріях дару, отримавши любов, ділиться любов'ю. Дякую, до зустрічі. Поширте це відео.